Сьогодні на собі будемо е, випробувати Tik Tok тренд, а саме приготування азійської локшини з різними складниками. Е, Я загалом не маю високих очікувань, бо я працювала з азійським магазином і пробувала ті різні локшини, і це загалом не дуже моя історія, я не любитель мівіни. Але там суть в тому, щоб додавати різні складники, так як в рамен йдуть, там кукурудзка, яйце, щось такого плану. Тому я зараз їду швиденько в супермаркет, подивлюсь, покупляю різні продукти для того і будемо ввечері з вами готувати, а потім будемо мучити Юріка і дегустувати разом.
Nossa, nossa, assim você me mata. Melissa, Melissa, assim.
Задихався. З поверненням на мій канал.
Не пройшло і рік.
І як тобі?
Ну, бат. А тобі як?
У мене були е, доволі низькі очікування, але, але якщо врахувати всі складники, тоді це смачно. Але трохи засолено.
Угу.
Дуже солено. Але то точно не для людей з гастритом.
Угу.
Твій рейтинг, Юрій.
Мій рейтинг по десятибальні.
Угу.
Напевно, що шість вісім.
У мене шість і п'ять. От точно. Бо можна пробувати ще. Але тільки зі складниками. Я не думаю, що я би поставила навіть п'ять, якщо би це було без тих всіх складників.
Ну так. Тут багато що дало свого.
Угу.
Кіт, то що кіт, що він кіт, то грубий кіт.
Їдемо до ветеринара. Кіт. О!
It's murder on the dance floor. But you better not kill the groove.
Ай, воно щоб було.
D J, gonna burn this goddamn house right down. Oh, I know, I know, I know, I know, I know, I know, I know about your kind.
Та, є зеркало. Їде наша фотка.
And so and so and so and so and so and so and so.
Зараз
I'll have to play.
Я прикол.
If you think you're getting away, I will prove you wrong. I'll take you all the way. Boy, just come along. Hear me when I say, hey.
Я дуже тішусь, що мені на кінець прийшла ця посилка. Розкажу маленьку передісторію, чому настільки я щаслива. В цій посилці знаходиться пуховик. <laughs> І в мене дуже велика, великий таракан в голові. Два роки я не могла купити пуховик. Ні, тобто я їх купляла. Один пуховик в мене висить в шафі, я так і не можу його продати. Він не є жахливий, він просто мені не подобається. Цієї зими е, я подумала, окей, я замовлю пуховик завчасно, замовлю якийсь е, брендовий. Той пуховик Він був лаковий, чорний, і він просто пахнув як, е, як повітряна кулька, оцею гумою. Ти постійно, коли рухався, він видавав жахливі звуки, і він був просто дуже величезний. Він був не класно величезний. От є оверсайз, який е, стильний, який класно виглядає. Мені треба викинути слово «класно» зі свого словникового запасу. Я вже сиділа вдома і казала, я не буду замовляти пуховик. Я не буду, я буду всю зиму сидіти вдома. Зараз морози, щоб ви розуміли, мінус п'ятнадцять на вулиці. Добре, що я все-таки замовила пуховик. Е, бренд Think Twice. Е, ви подивитесь і подумаєте, це просто чорний пуховик. Але ні. Е, мені було важливо, які рукави. Особливо мені було важливо, який капюшон, е, які кишені. Оверсайз має бути адекватним по моїй фігурі. І, і класно. Дуже класно. Я точно буду знімати Tik Tok або Reels. Залишу тут, так не буду показувати, але це, це супер. І друга частина розпаковки AliExpress. Прекрасно. Мені подобається, що вони формуються більш-менш в одну посилку, бо <laughs> коли ти закуповуєшся просто дуже багато речей і тобі видають отаку пачку, і ти такий, в мене все нормально, точно чехол. Клас! Вони мені подобаються! Це сережки. Хочете лайфхак? Є дуже багато магазинів з біжутерією, де просто продається AliExpress. І тобто, ну от просто візьмемо, наприклад, такі сережки там будуть коштувати п'ятсот-сімсот гривень. І, як на мене, це ну, таке собі. Та з одного боку ти платиш за упакування брендоване. Ем, Ти платиш за те, що ну, воно в наявності, ти не чекаєш там три тижні. Але е, заплатити так само один-три долари чи сімсот гривень, ну, не знаю, для мене просто це так само. За один і той самий продукт це не вартує. Я не говорю про дійсно ювелірні якісь вироби чи е, біжутерію брендів справжніх. Я завжди просто скріню, забиваю в пошук в Аліекспресі, і в дев'яносто відсотків випадків вони там є. Не знаю, може я зараз вкладаю свиню якимось магазином, ви мене вибачте, але оці колечка якраз я скрінила в магазин. Може самі відкрити <laughs> такий магазин? I like. Ой, я дуже...
Замовила таку наклейку з присосками на телефон, щоб чіпляти на рівні поверхні. Також взяла собі такий миленький поп-сокет.
Це мій фаворит. Тут такий купідончик зображений. І я просто в захваті від цього.
Ще також замовила собі такі два персні з сердечками, особливо попали в сердечко.
Тримається. Це зараз якраз е, на чехол я наклеїла восьминожка. І воно так якось добротно тримається, я не знаю. У мене був страх, якщо воно звалиться. Зразу покажу вам в нормальному освітленні. Е, сережки. Такі вони масивні. Циганські танці. Я вирішила протестувати такий е, формат більше розмовний, е, щоб, наприклад, або ви пропонували теми, які цікаві, або я від себе буду, е, і ви могли давати, там, наприклад, ваш зворотній зв'язок чи вашу думку на те чи інше. Цього разу, наприклад, я пропоную обговорити тренди дві тисячі двадцять четвертого року. Вже появилось дуже багато підбірок. Попередній рік він був такий м, дуже про натуральність, про clean girl aesthetic, і вже те, що зараз починає бути в моді, дуже відображає цю зміну настрою, зміну ери. І особисто мені вона дуже до душі, бо вона більше про таку, про сміливість, про експеримент, про бунтарство. І дуже цікаво почути вашу думку на рахунок деяких трендів. Для прикладу, перший тренд, почнемо з такого хардкору, це тваринні принти, а особливо леопардовий.
Я особисто не <laughs> розстроєна цим трендом. Я пам'ятаю, як він був популярний, коли я була ще в якихось середніх класах. І те, що я вже зараз бачу в інфлюенсерів по стилізації, воно виглядає дуже цікаво. Його можна любити, можна ненавидіти, можна боятися. Але от для мене це зразу неважливо, хороша чи погана стилізація, це для мене такий ярлик сміливості, що людина не боїться реалізовувати в своєму стилі якісь такі суперечливі тренди. Для прикладу, леопард вже є всюди. Найбільш трендова модель цього, цієї весни, вже дуже багато є розпаковок від інфлюенсерів, це Adidas Samba леопардові. Загалом Adidas Samba є в тренді цього сезону, плюс вони леопардові, і третє, вони з хутром, що так само зараз є в моді. Вони виглядають дуже цікаво. Я не знаю, чи я би наважилась на їх покупку, але загалом я думаю, що якщо вибрати більш спокійний, класичний, навіть от класичні штани, класична жилетка, і вибрати їх, я вставлю, як вони виглядають, то це би виглядало дуже круто. А зараз популярний леопард у всьому. Це пояс, шкарпетки, особливо взуття і сумки. Це може бути кардиган, може бути піджак, а особливо також і леопардові шуби. А бачила вже в блогерів, наприклад, дуже симпатичні леопардові штанці. Або це так само може бути і спідниця. Тренч — це взагалі, напевно, було фатально. До цього тренду в мене є симпатія, пов'язана, напевно, зі своїми шкільними часами. Далі в нас в трендах шуби. І це, напевно, вже пішло з минулих років, коли було популярно носити і статусно носити справжні шуби. Слава Богу, це зараз більше антитренд, тому що є дуже багато опцій, які зроблені навіть під натуральні. І я, в принципі, не бачу потреби, щоб обирати саме справжнє хутро для себе. Я вже чуть не втрималась і не купила цієї зими шубу, але зупинилась все-таки, забоялася, <laughs> зупинилась на пуховику. І зараз популярні шуби різні під натуральні, з принтами, довгі, короткі, теді, лами, тобто вибору насправді дуже-дуже багато. І думаю, якщо вибрати собі щось ближче під класику, якщо хтось не готовий купувати леопардову шубу, то думаю, це буде на роки. А наступний тренд, напевно, наймиліший, це тренд з бантиками.
Бантики заплетені в волосся. Навіть отут так мило заплітають бантики. Я бачила інтерв'ю якоїсь дівчинки, я не пам'ятаю, хто це. Я прикріплю референс, вона власноруч на звичайний піджак зробила з маленьких ленточок такі дуже багато маленьких бантиків і повністю так попричіпляла. І це виглядало дуже класно. Навіть е, знайшла стилізацію на джинсах бантики. Також популярно буде як і взутті, тобто це на високих підборах, на балетках, які, слава Богу, також вернулися. І можна, наприклад, стилізувати з кросівками, тобто замість шнурівок взяти ширшу ленту, пров'язати їх і залишити такий великий об'ємний бант. Я так тішусь, що повернулись балетки, особливо я думаю, що цього року точно будуть популярні ці балеринки, які виглядають супер витончено, супер мило. Не знаю, як до цього ставляться професійні балерини, чи вони за, чи проти. Але виглядає воно дуже-дуже мило. Ще дві тисячі двадцять третій можна назвати таким абсолютним бейбікором, тобто рожевий всюди, все супер миле. А і зараз на зміну йому прийшов вже червоний колір, який такий глубший, глубший, глибший, глибший, більше до бордового, так, і е, насичений червоний. Е, тобто це вже були трендові відео цієї зими з червоними колготами. Він, в принципі, і буде і зберігатися. А, так само червоне в светрах, червоне в куртках, в тренчах, в пуховиках, в взутті особливо і сумках. Я вже собі червону сумку придбала, але хочеться ще, ще чогось хочеться. А особливо популярні також зараз ем, гострі носики на взутті. І якщо поєднати, тобто червоні гострі носики з лакованим, уф. А також, якщо повернутись до колгот саме, то е, зараз будуть популярні колготи з різними е, принтами, з різними дизайнами. Тобто це можуть бути е, мережевні колготи, це можуть бути різних кольорів, або там, наприклад, з сердечками, з різними надписами, з полосками. І я думаю, що це така а, класний акцент, бо зазвичай колготи – це якась така суперзвичайна річ, чорні або бежеві, і на них ніхто не звертає увагу, а під супер щось класичне, навіть приземлене, тобто можна так додати якусь родзиночку. Також в моду зараз повертається мереживо, і е, воно буде там, наприклад, у сукнях, у тих самих майках, штанці мережевні вже бачила стилізацію. А моє улюблене – це коли мережевна довга спідниця під якийсь більш такий брутальний стиль, тобто е, такі масивніші чоботи, косуха, і це виглядає доволі так Мені подобається. Як вам, скажіть? А, ну є також тренд, який я не вважаю, що про нього навіть потрібно сильно згадувати, це е, ці маленькі шортики. Тому що я вважаю, що це абсолютно не актуальний тренд для життя. Це більше тренд для фото інфлюенсерів і, наприклад, там зйомок з модних показів і все. Ну, тобто я не уявляю, щоб людина спокійно в місті їх носила більше одного разу. А також з поверненням кимось любимі, кимось нелюбимі, це Slim Fit джинси. І я особисто не розстроєна, тому що особливо зимою я люблю, коли є масивний пуховик, масивні чоботи, і відповідно, якщо ще вдягнути широкі джинси, то ти такий в три рази більший стаєш, але не завжди цього хочеться. І класно, коли от є вужчі штани чи легінси, і коли йде якийсь такий контраст трохи, який би виділив хоч трохи фігуру. Але е, будуть, буде популярно е, не такі сильно, які прилягають по нозі, а які мають трошки простору. Звичайно, будуть зберігатися і е, тренди е, в плані old money, але це такий тренд, який не любить показухи. Це більше має бути такий е, тихо в плані quiet old money. Тому що загалом, ну, <laughs> забезпечені люди, їм не потрібно ваше схвалення, їм не потрібна ваша думка, о, напевно, у нього багато грошей, тому що в нього вже ці всі потреби, ці всі гештальтики давно, <laughs> давним-давно закриті, і тому вони просто добре, дорого вдягаються, але їм вже не актуально про це кричати. Загалом по трендах можна сказати, що це такий дуже бунтарський рік а, хоробрості і, і експерименту. І це дуже круто. Потрібно тепер е, віднайти цю впевненість і сміливість в собі, щоб попробувати. Я тут багато на- можу наговорити, але мені цікаво почути вашу думку на рахунок певних трендів, які вам більше подобаються, які вам не подобаються, і які ви думаєте, що будуть з нами ще, наприклад, декілька років. Тому що це от таке е, питання при е, покупці того чи іншого популярного якогось продукту в мене, наскільки він, е, чи це вдалий маркетинг, чи це все-таки залишиться на роки і можна пробувати, можна експериментувати. Так само, як е, повернутися ще до шуб, То найпопулярніша стилізація шуб – це така мені якась superstar vibe, це коли простий спортивний костюм в поєднанні з шубою. Але найголовніше, звичайно, в якому стилі вам комфортно, тому що якщо вам далі комфортно в такому е, дуже ніжному, домашньому, як оцей от був стиль Clean Girl Aesthetic, то прошу дуже, не потрібно вам зразу змінювати різко свій гардероб на червоне, шуби і леопард. Тобто кожен мусить, звичайно, виходити з якось з власного самопочуття, що йому подобається на собі, тому що е, яку би ви річ не вдягнули, якщо вона просто не лежить якось вам до душі, то я вважаю, що ця стилізація не буде такою виграшною, як річ, в якій ви будете просто почувати себе на всі сто тридцять відсотків. Що би я реалізувала з трендів дві тисячі двадцять четвертого року? Хочеться ще чогось червоного собі прикупити. А, можна бавитись з... Я знайшла класні, наприклад, колготи з надписами, їх можна додавати. Ну, адідаси, самбо, звичайно, сидять всі в голові. Але цікаво, чи Юра би не сказав, що я здуріла. Ну, шубу, шубу, в принципі, можна планувати купувати на наступну зиму, звичайно, зі штучного хутра. А, дуже хочеться купити собі, звичайно, балеринки. Або були також е, популярні такі е, балетки Тедіс, навіть на трошки холоднішу погоду їх вдягали під такі білі шкарпеточки, наприклад. Воно ще буде, що можна, що можна собі придбати, подумати на рахунок цього. Але по зимовому взутті це, напевно, моє улюблене, це монбути. Я дуже люблю монбути. Колись а, працювала в одній рекламній агенції, і це було такою а, зимовою фішечкою, це саме, що ми працювали в монбутах. І це дуже класне взуття, дуже тепле, воно буде вам на роки. І мені подобається, що високі, що низькі, середні, кольорові. Звичайно, краще буде не брати супер яскраві або світлі кольори, тому що за ними важкий догляд, їх буде потрібно носити в хімчистку. А от якщо взяти ближче до темних, вони просто вам будуть служити роками. У мене вже все. Я буду чекати ваших коментарів, вашого зворотнього зв'язку, який тренд вам найбільше подобається і який ви з неочікуванням хочете реалізувати в себе в гардеробі.
Hear me when I say.